Друге пришестя Дональда Туска. Стаття з такою назвою вийшла на сайті видання «Politico». Для багатьох європейців перемога Туска обіцяє повернути ЄС у старі добрі часи до 2015 року. Тоді до влади в Польщі прийшла партія «Право і справедливість» і протягом 8 років встромляла гайкові ключі в механізми ЄС. У Брюсселі відчутна ностальгія за попереднім прем'єрством Туска, пише видання, коли Франція, Німеччина і Польща діяли як потужний двигун для просування справ Євросоюзу. Це тріо було відоме як Веймарський трикутник. За Туска це об'єднання досягло такого розквіту, що польський прем'єр став безсумнівним кандидатом на посаду президента Європейської ради, яку згодом і очолив.
Колективно ми недооцінюємо важливість зміни уряду в Польщі, сказав високопоставлений дипломат ЄС, який, як і інші учасники цієї історії, побажав залишитися анонімним. Це стратегічно змінює баланс в Європейській Раді, бо у вас, імовірно, буде більш конструктивний уряд, і це, на мою думку, змінює правила гри. Французький дипломат додав, Туск надіслав дуже чіткий сигнал – ми повернулися.
Проте мідовий місяць між Брюсселем і Варшавою може швидко закінчитися. Туск обіцяв відновити мільярдні надходження від ЄС. Для цього Польща має скасувати реформу судової системи. Але будь-який закон має пройти через президента Дуду. Він може або накласти вето, або звернутися до Конституційного трибуналу з проханням переглянути його. Замість того, щоб керувати в Брюсселі, він витрачатиме багато часу та енергії у Варшаві. Туск має відновити зруйновану систему правосуддя, очистити уряд, ЗМІ та органи влади від лояльних до права і справедливості, а ще створити комісії, які виявлятимуть правопорушення, скоєні адміністрацією, що йде у відставку.
Великі сподівання можуть незабаром зіткнутися з внутрішньою польською реальністю, і там Туск матиме обмежений простір для маневру. Йому доведеться керувати коаліцією з чотирьох різних партій – від соціалістів до лібералів вільного ринку з великих міст і консервативних аграріїв, а також зіткнутися з суворою опозицією з боку розлюченої «Право і справедливість». Лояльний до неї Дуда завдяки своєму праву вето все ще матиме можливості перешкоджати політичним цілям Туска.
Імовірним є те, що Туск не зможе розраховувати на велику свободу дій після того, як прийде до влади, зазначає Politico. Принаймні наступні 2 роки, оскільки Польща вступає в процес майже безперервної передвиборної кампанії. Уже в квітні відбудуться місцеві вибори, у червні вибори до Європарламенту і нарешті у 2025 році президентські вибори. Це був огляд преси.